Від початку повномасштабної війни чимало людей заощаджують на всьому, адже ціни на продукти, одяг, проїзд, комунальні послуги неабияк зросли. Ми запитали тернополян та гостей міста, на чому вони економлять.
Економимо. Ну, в принципі, економимо на всьому <laughs> в часі війни.
Щоб допомагати хлопцям.
Тому що, щоб було чим допомогти хлопцям, то одяг, розваги. Стараємося, щоб в межах розумного. Тим більше ціни пішли вверх.
Ну, стараємося, трошки своє маємо на грядках, на городах. А так,
А щодо одягу, можливо?
Ну, поки доношуємо те, що є. Ну, дитину вдягаємо, дитині треба, бо росте.
Ну, насправді, в мене вид такої зайнятості, що я не економлю і економити не збираюся.
Ну, важко, з двома дітьми важко економити, але стараємося щось відкладати завжди. Ну, в якихось особистих задоволень. Швидше за все.
Наприклад?
Ну, наприклад, раніше десь на концерти якісь ходили в театр, зараз цього вже. Ну, і вважаємо, що не дуже на часі і плюс не ходимо. Так, в плані харчування, ну, маємо село, то маємо домашню більше їжу, але все одно потрібно багато докупляти.
Одяг не купляю, на відпочинок не їхали.
Швидше за все, напевно, на таких засобах, як шампунь, миючі, от в такому плані, те, що можна купити швидше, тому що ціни зростають. На продуктах менше, а одяг 50 на 50. Ну, тому що є речі, які дійсно потрібно купити, тому що сезон йде, зима, осінь. А так, в загальному ніби все як було.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.